Привітульки! Ірина на зв'язку. І сьогодні буде історія про те, що я знову почала саботувати ведення соціальних мереж, але як я до цього дійшла і що з цим зараз роблю, буде в цьому відео. Так, яка ж трапилася історія? Вчора я прокидаюся з дуже сильним головним болем, але жарт всесвіту в тому, що я була записана на манікюр. І що ви думаєте? Звісно, я не переношу цей візит. Ну, дівчатка мене зрозуміють. А я починаю збиратися. Тобто я з немитою головою, з головним болем, вся така пом'ята, без мейку, але збираюся і тулю до свого майстра. І в цей момент, коли я йду, до мене просто приходить осяяння. Я розумію, а якого, вибачте, хера вообще? Тобто зараз, коли мені дійсно щось потрібне, я йду і роблю це. А от е, мої соціальні мережі, які знову у мене стали на стояночку, на підстопік, е, там я нічого не роблю. Хоча нібито це знову ж таки, ну, мені потрібно дуже сильно. Да? А часики-то у нас тік-так, времечко-то у нас йде уже, що там до кінця року залишилось чотири місяці. Я трошки офігіваю, починаю злитися, але думаю, окей, треба розбиратися, що і як. Гаразд, давай проведемо паралелі для того, щоб зрозуміти, де є схожі, де є перетинання цих двох ситуацій і де є відмінності. І от що я розумію. Тобто схожа ситуація в тому, що і те, і те моя ціль, і там, і там я хочу бути активною. Проте, в чому відмінність? До майстра на манікюр я йду в тому вигляді, в якому є. От що маємо, те як би і направляємо. А ось до, щодо соціальних мереж, там є маленький нюансик. А він заключається в тому, що в певний момент мої, ну, якась моя внутрішня субособистість, або вона і не одна, взяла домінування, і я починаю в соціальних мережах проявлятися в певному образі. Да? І я в ньому так, типу, консервуюся, да? Стабілізуюся. І суть в тому, що моя внутрішня система всередині, тобто я всяка та дуже різна. Інколи мені хочеться бути якоюсь смішною, інколи хочеться мені бути дерзкою, да, на якісь такі дуже соціально гострі темки поговорити. Інколи мені хочеться щось такого вайбового, тихого, спокійного. Мені хочеться розкривати теми як духовності, матриці, так і просто якісь життєві приклади, або показувати щось з життя, тому що я там обожнюю певні речі. Але ось бути такою, ось такою, яка я є. Да? Але я цього не можу робити. Тобто мені треба слідувати певним мною ж сформованим шаблоном. Але бажання йти, робити так в цих шаблонах, воно виникає, ну там, умовно кажучи, зовсім чуть-чуть, да, із ста відсотків мого там часу і можливості проявленості в соціальних мережах. І от в чому проблема, що я сама собі не дозволяю в своєму ж блозі бути такою, якою я хочу, і показувати те і так, як я хочу. Розумієте? І що я роблю?
Я собі, звісно ж, треба починання робити з нового. Але насправді так, я купую собі новий блокнотик, у мене зараз щось прям тяга йде на блакитні кольори в мого улюбленого бренду. І я роблю практику. Практику дозволеності собі бути такою, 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 такою. То я кожен певний стан, кожну певну форму, тему чи бажання, ну, в цілому, да, взагалі, я дозволяю сама собі в цьому бути. Я даю місце всередині себе, що і така, і така, і отак, і в такому вигляді, і в такому вигляді. Це все я, це все окей, і це може бути. Тобто я розширюю внутрішній свій простір для того, щоб я могла проявлятися, розказувати і бути із таких станів теж. А далі потрібно йти і робити певні дії, да, щоб закріпити цей ефект. Але принаймні розуміння того, да, що стан свідомості, усвідомленості, розуміння того, що вже є на заваді, принаймні коли вже є якийсь діагноз, далі ми можемо рухатися цією траєкторією, робити дії, щоб нам ставало легше, да, і щоб, ну, була якась, вже був якийсь результат, да, того, чого ми хочемо.